Корабель молодих майстрів. За сивої давнини жили були троє хлопців. Жили вони, не знали, що на білому світі діється. Вважали, що за їхнім селом земля кінчається. Та почули хлопці від подорожнього диво дивне. Опріч їхнього є на світі інші села, та й міст чимало, а людей у тих містах, як житніх зерен на доброму полі. І ще, сказав, живуть там майстри, склодуви, зброярі, кожум'яки, будівники. А у нас, додав подорожній, навіть корабели є, великі човни ладнають, бо стоїть наше місто біля синього моря. Перезирнулись хлопці, здивувались. От перший й каже, чи не податися нам до того міста долі шукати? Може, і ми майстрами станемо. Другий, почувши таке, гопака утнув. Так йому до серця все припало. А третій промовчав, розмірковуючи, чи не груш на вербі шукати доведеться. Однак теж згодився. Розпрощалися хлопці з батьками і пішли лісовими стежками битих шляхів шукати. Чимало тих шляхів сходили, постолів зносили, доки не війнув їм в обличчя теплий вітер. В небі замахали крилом чайки. Відкрилася з урвища морська блакить, а внизу на березі велике місто. Хлопці в нього як у казку входили. На будинках, над дверима там висіли дивовижні речі, величезні чавунні ключі, чоботи, ніби на велетня шиті. Під ключами працювали слюсарі, хитрі замки майстрували, а під чоботами вправні шевці. Будинку, прикрашену тарелями і глечиками, гончарі трудились, а над величезними майстернями біля моря на високій щоглі плив під вітрилами білий кораблик. Цілісінький день ходили хлопці містом, обдивлялись, дивувались, обирали собі діло до душі. А вранці перший з них постукав у двері, над яким висіли барвисті тарелі й глечики. Другий юнак, що як до міста увійшов, очей одвести не міг від кумедних мальованих чоловічків на майстерні, де художники працювали. Третій одразу запам'ятав вулицю, що до корабелів вела.
Майстри зустріли юнаків радо. Молоді руки потрібні всім. Гончара, якого став учитися перший хлопець, городяни добре знали. Посуд, що виробляв він, був красивий, міцний. Тарелі, горнятка, чашки не билися, хоч кидай щосили у підлогу. Майстер показав новому учню, як працювати на гончарному крузі. Розум той мав, вправність теж. Швидко навчився горнята та миски ліпити, ще й старанно розмальовував їх квітами. Другий вчився теж у доброго майстра-художника. Учень припав йому до серця, бо ніколи не сумував, над кожним малюнком наполегливо працював. А третій приятель із світання до смеркання цокав сокирою разом з корабелами. Коли навчаєшся охоче, навіть місяці минають швидко, мов години. Непомітно минув рік, наближався осінній ярмарок. Молоді учні гончара і художника вирішили разом із справжніми майстрами показати людям свою роботу. Чим вони від інших гірші? Вчителі їхні хитали головами. Може, почекаєте? Ви ще й дещицю таємниць свого майбутнього ремесла не опанували. Але учні не послухалися. Віднесли на ярмарок свої глечики й малюнки, а потім до третього приятеля пішли. Запитують: а ти на ярмарку покажеш людям свою роботу? Не можу, відповідає той. Нам ще не час свої роботи показувати. Час, саме час, відмахуються хлопці, так і постарієш, а про тебе ніхто й не знатиме. Почався ярмарок. Чого там тільки не було, тканини дивовижні яскравих кольорів, непереможні мечі, чудові картини, навіть сап'янці скороходи. Дійшла черга й до наших друзів. Взяла одна жінка найкрасивіший глек, який виліпив учень гончара, та як швигоне його на брук. Глек розсипався на купу скалок. Розсердилась жінка. Навіщо ти, невмійко, людей дуриш? У нашому місті вже давно не биткі глечики виробляють. Неук ти, ось хто. А учень художника в іншому ряду веселиками промовляв, людей до своїх малюнків скликав. Дивляться люди, плечима знизують. Даремно, друже, похваляєш. Адже це не твої малюнки. Як не мої, образився учень. Сам малював.
А глядачі у відповідь загадково всміхаються. Ярмарок, ярмарок, а народ до моря подався. Вже давно хмурилося море, давно тривожилися люди. Два кораблі, які пішли в плавання, не поверталися. Чи не буря шалена потопила кораблі? Скільки сліз прольється, скільки дітей залишиться сиротами. Сонце повертало на ніч, а люди все стояли мовчазні, чекали. Раптом зблиснули на обрії серед темних хвиль довгожданні білі вітрила. Нарешті хлопчисько, який видерся на найвищу щоглу, скрикнув радісно: "Бачу, бачу корабель". Один лише корабель, хвилювались люди. Хлопчисько підніс дашком долоню над очима і знову гукнув: "Два кораблі, другий йде за першим на канаті, без вітрил і щогли". Коли обидва кораблі пристали до берега, почулись радісні вигуки. Бо ж ніхто не загинув під час страшного шторму на зворотньому шляху. Люди почали запитувати, хто з майстрів ставив щоглу і вітрила на кораблі, що бур штормів не боїться. Корабели показали на свого учня. "Ні, цей хлопець не учень. Він справжній майстер", сказали люди. Наступного вечора кращі майстри йшли по місту урочистою процесією, і народ вітав їх радо. Поруч з ними крокував молодий корабел, бо він зробив свою справу досконаліше, краще від інших. А навпроти, біля старовинного будинку, якого склали вправні майстри багато сторіч тому, стояли його друзі, засмучені і невеселі. Коли вулиця спорожніла, мовчки пішли вони світ за очі. "Чому все так погано вийшло?" – зітхнув молодий художник. "Ми ж таки старалися", – зітхнув учень гончара. Непомітно підійшли до них майстри. "А яка глина в тебе була? Не знаєш. Звідки її брали? Не бачив. З якими домішками їх місять, як опалюють, теж не знаєш. Тому що інші учні це робили. Отже, руки твої працювали, а вуха й очі спали", пояснив гончар. "Але я, напевне, всі таємниці малюнка вже знаю", з образою сказав учень художника. "Всі книжки перечитав, всі картини, які у місті є, побачив, сам удень і вночі малював".
Не малював, а перемальовував, гірко зауважив художник. Нічого свого у тих малюнках немає, мов дві краплі води. На малюнки інших майстрів вони схожі. Похилили юнаки голови. А вранці прийшли у майстерні, і кожен прохає: прийміть знову, навчіть майстерності. Далі вчився і молодий корабел. Спливали роки, сивіли вчителі, зростали молоді майстри. Руки їхні працювали вправно, очі дивилися зірко. Нарешті настав день, коли кращі майстри дали їм місце в своєму першому, найпочеснішому ряду. Тому що молодий гончар виготовив посуд, який був не лише найдивовижу гарний, а його не міг розбити жоден силач. Але головне, їжа, зварена в цьому посуді, була дуже смачна. Молодий художник намалював картину, раз побачивши яку, люди вже ніколи її не забували. І кожен знаходив у ній щось своє, заповітне, бо була ця картина про прекрасну мрію. А третій майстер вигадав незвичайний корабель. Замість чудових білих вітрил він поставив двигун. Відтепер корабель міг плавати морями й океанами цілий рік, і йому не були страшні будь-які шторми.